Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язково умова перегляду відео, підписка, лайк. Ну а в описі є посилання на мій телеграм-канал, туди обов'язково підписуємось. Отже, на розгляді знову Rocket Blast. Даний проект вже буду виводити кошти з даного проекту. Подивимось, як це все відбувається. Як поповнювати, як підключати гаманець, в принципі, я показував. Можливо, в цьому відео зроблю це ще раз, але давайте зараз зробимо все в зворотньому порядку. Ось дивимось на клеймі, в мене вже є 88 доларів. Переходимо одразу до під'єднаного гаманця нашого Бласта. Зараз на балансі тут 178 доларів. Давайте по порядку, як підключити даний гаманець. Натискаємо на сам гаманець. Він вже в мене під'єднаний. І ось тут дивимося, є експортувати приватний ключ. Натискаємо на дане посилання. І ось тут знизу я, звичайно, світити свій ключ не буду. Натискаємо на «Нажмите здесь, щоб отримати ваш приватний ключ». Він з'явиться, ви його копіюєте. Далі заходите в ваш Trust Wallet, натискаємо в лівому верхньому кутку налаштування, далі натискаємо гаманці, натискаємо плюсик у правому верхньому кутку і натискаємо додати існуючий гаманець. І вибираємо тут секретна фраза, вибираємо мережу Blast, ось вона. І в секретній фразі тут нічого не потрібно вставляти. А ось переходимо в розділ «Приватний ключ» і вставляємо сюди той ключ, який ви ось тут скопіюєте внизу. Вставити і відновити гаманець. Все, ось таким чином ваш буде гаманець далі автоматично під'єднаним. І ось так він буде виглядати якось у мене зараз. І давайте зараз одразу переходимо на сам Rocket Blast і дивимось, що на балансі 173,78, тут 178. Ну, можливо, там ще не обновився сам баланс. Так, в принципі, з цим розібралися, тут під'єднали. Давайте одразу до виводу коштів. Отже, буду виводити з майнінгу. Дивимось 88, натискаю вивід. Мінімальна сума тут складає 0,08 ефіра, точніше навіть 0,008, здається так.
Так, натискаємо на перевід, підтверджуємо. Йде обробка транзакції в блокчейні. Дивимось, зараз насипає мені від консолі, дуже непогано. Транзакція успішна. Заходимо в наш гаманець, обновляємо. І, як дивимося, кошти поступили на баланс. Звідси можна вже їх виводити, але виводити будемо через міст. Одразу на наш гаманець. Давайте у мене є тут ще один гаманець Arbitrum, і будемо виводити ось сюди. Так, заходимо знову ж таки в Blast гаманець, переходимо на міст. В пості я ось залишаю посилання на сам цей міст. Oval to Finance. Відкриваємо його. І тут нам потрібно під'єднати гаманець. Коли ви поповнюєте баланс, то ви, наприклад, під'єднуєте гаманець Arbitrum, в тому, де у вас буде монета. Тут токен Ethereum. Дивимось, в мене вже під'єднаний Arbitrum. Давайте під'єднаємо гаманець саме Rocket Blast, мережі Blast, точніше. Натискаємо Connect Wallet. Далі ось тут натискаємо Wallet Connect. І так, секунду. Обновлю. Ось. Connect Wallet. Wallet Connect. І обираємо Trust Wallet. Натискаємо Відкрити. Blast гаманець, підключаємо його. Wallet Connect, все, воно підключилося. Так, що воно ще хоче? А, ось тут натискаємо Підтвердити. Так, ви можете повернутися до свого браузера. Повертаємось і дивимось, наш гаманець під'єднано. Зараз будемо пробувати виводити звідси кошти. Ось вона сума на нашому гаманці 0,07 ефіра. Тут ми обираємо мережу Arbitrum, тому що там буде менша комісія, щоб вивести на сам Binance. Ставимо галочку на інший гаманець і переходимо знову ж таки в наш Trust Wallet. Обираємо тут, переходимо в гаманець Arbitrum, тут отримати, все одно продовжити. Є Arbitrum, копіюємо гаманець скопійовано. Далі вставляємо його сюди і вводимо суму, яку будемо переказувати. 0,07.
Трошки залишу на комісію, щоб було. Натискаємо кнопочку Send. Так, тут все сходиться, перевірили всі дані, натискаємо Confirm Send. Далі тут пропонує в Trust зайти і підтвердити саму транзакцію. Натискаємо Підтвердити і переходимо в наш Arbitrum. Дивимось, у нас на балансі зараз 7 доларів. І ось вони успішно переведені. Далі з Arbitrum через мережу ви можете виводити на свій Binance там, чи інший любий гаманець. Я думаю, це все зрозуміло. Тепер давайте ж зробимо знову ж таки зворотній порядок поповнення нашого балансу з Binance, наприклад, проведемо таку от операцію. Отже, в Trust Wallet, знову ж таки, натискаємо на гаманці. От спочатку, якщо у вас не створений цей от гаманець Arbitrum, натискаємо «Створити його», додаємо плюсик, додаємо «Створити новий гаманець». Далі натискаємо «Створити». Натискаємо тут «Пропустити», тут можете потім зробити цей ключ. І ось він, ось так буде виглядати новостворений ваш гаманець. Далі вам потрібно буде додати саму мережу Arbitrum, натиснувши кнопочку керування криптовалютами. І ось тут ми можемо ось ці от наші монетки забрати, а додати лише от Arbitrum. Ставимо галочку, добавилось, натискаємо назад. І дивимося, ось тут у вас вже створений гаманець Arbitrum. Як поповнити з Binance? Все дуже просто. На Binance купуємо за USDT Ethereum. Далі натискаємо «Отримати», мережа Arbitrum, копіюємо, переходимо в Binance, натискаємо на гаманець, Spot, в пошуку прописуємо Ethereum. Так, де він? Ось він є. Спочатку у вас, наприклад, є USDT, ви купуєте, натиснувши кнопочку Ефір USDT, вибираєте там суму, на яку ви будете купляти ефіріум. Я поки що цього робити не буду. Там купили. Повертаємось назад, натискаємо «Зняти» через криптомережу.
Вставляємо наш гаманець, який ми скопіювали з Trust Wallet, вибираємо мережу, мережу вибираємо Arbitrum One. І вводимо суму в ефірах, яку ви будете інвестувати. Я, наприклад, раджу робити це, там, здається, мінімальна сума 30 доларів, але краще ще взяти на комісію, десь приблизно зробити це краще там 40 доларів. Все, тут скопіювали, тут суму вибрали, відправили. Я думаю, це вже пояснювати не потрібно. Вони приходять вам сюди, ось на цей гаманець ваш Arbitrum. Це він зараз новостворений гаманець. У мене є вже основний, з якого я працюю. Ось вони, ці кошти. Так само переходимо на міст. Тут з бластами виходимо. І знову ж таки натискаємо Connect Wallet. Далі Wallet Connect, тому що якщо одразу натиснути Trust Wallet, воно чомусь не під'єднує. Обираємо Trust Wallet. Це зараз я знову ж таки показую вже, як поповнювати баланс. І обираємо мережу Ефір Arbitrum. Ось вона з самого у нас верху. Точніше, тут так, вона не зверху, вона ось. Ось він, цей гаманець Arbitrum. Я його, в принципі, так і підписав. Натискаємо "Підключити". Дивимось, написано Wallet Connect, ви можете повернутись до свого браузера. І так, перебило відео дзвінком. Отже, під'єдналися. Тут нам що потрібно? Ні, тут ми дивимося, під'єднані до мережі Blast. Не під'єдналося. А, ось воно, натиснути Back. Давайте одразу від'єднаю, можливо, не Connect Wallet. Wallet Connect. Ага, тобто скасувати. Ось тут, перед тим, як під'єднувати гаманець, ми маємо вибрати мережу, в яку будемо під'єднуватись. Вибираємо мережу Arbitrum. І ось тут у вас вже буде зверху Arbitrum, а не Blast. Тут я зробив помилку, і в мене знову ж таки під'єднався гаманець Blast. Натискаємо Connect, Wallet Connect, Trust Wallet. Так, не може відкрити. Зрозуміло.
Тиснемо "Підключити гаманець". Так, гаманець під'єднано. Дивимось, тут все добре. Гаманець у нас під'єднався, але мережа чомусь не ефір, не Arbitrum, а ефір. Так, тут все. Тут нам потрібно поповнювати баланс уже з Trust Wallet, який заздалегідь ви поповнили з Binance. Тут знову ж таки тиснемо галочку "Інший гаманець". І вже коли ви поповнюєте, ви берете свій гаманець саме з Blast, який, в принципі, ви вже створили. Він також у вас буде автоматично під'єднаним до Trust Wallet і ось оцей Blast. І де його взяти, цей гаманець? Натискаємо на гаманець і ось тут от копіюємо його, натиснувши кнопочку "Копіювати". Тут де сума, над сумою ваш саме гаманець. Гаманець копійовано. Сюди ми його вставляємо. Обираємо суму, яку будемо поповнювати. Давайте я візьму таку мінімальну суму. Перед тим, як ви бачили, я з Бласта вивів кошти. І натискаємо кнопочку Send. Перевіряємо, чи все добре. Все добре. В Trust Wallet даємо підтвердження. Було, дивимось, 256, 37 доларів я вивожу. Обновлюємо. Дивимось, кошти списалися. Знову ж таки, заходимо в сам гаманець тепер Бласта. І кошти прийшли ось на баланс. Оці от кошти, вони вже автоматично будуть відображатися у вас ось тут. Дивимось, 45 доларів, 16 центів. Тут 46, 38. Не знаю там чому, в чому долар різниця, ну таке. І все. І цей гаманець автоматично у вас під'єднаний. Далі ви можете зробити буст. Я раджу зробити один апгрейд, тому що там нема сенсу робити апгрейди аж на там 4 години. Якщо вже їх робити, то краще робити на 12 годин, щоб заходити два рази точніше на добу в проект. Але найцікавіше тут інвестувати це, звичайно, в стейкінг. Ось вони. Ось він сам стейкінг. Дивимось, можна отримувати 135,8% за 14 днів. Тобто за 14 днів чистими вам буде падати 35%. Це дуже і дуже непогано. За місяць це виходить там 70%, цей відсоток постійно росте.
Дивимось, ось мої зараз доходи в даному проєкті, які я зараз також виведу і покажу, що кошти дійсно приходять на гаманець Бласта. І ось мої 8 депозитів, які я вже створив в даному проєкті. Ось дивимось відсотки закриття депозитів. Перший депозит вже закрився на 69,7, другий 58, ну і так до 22%. Я, в принципі, майже щодня роблю ось ці от реінвести і збільшую таким чином суму свого пасивного доходу. Тут можна розігнатися дуже і дуже круто. Це дійсно достойний проект, на який варто звернути увагу, тим більше він свіженький, напливу людей сюди немає як такого, тому що є ось тут, в принципі, якийсь там невеличкий геморойчик в підключенні цього гаманця, але, як бачите, я тільки що на відео показав, що нічого складного тут немає. Просто все потрібно зробити правильно, чітко і можна як і поповнювати, так і виводити з мінімальною комісією. Тому що комісія в ефіріумі там, здається, в районі 7 доларів. Щоб зробити депозит в стейкінгу, ось тут от вводимо суму, яку ми будемо стейкати. Давайте, мінімальна там, здається, 0,01 ефіра, це 34 долари по даному курсу. Натискаю стейкінг. Давайте відкрию ще один депозит. Він лишнім, в принципі, точно не буде. Ось іде автоматична обробка транзакцій, тому що гаманець у нас під'єднано до проекту. І виконується сама транзакція. Давайте зачекаємо. Все зробилося. Дивимось, депозит в мене додався і вже 9 депозитів в мене працює в стейкінгу. Переходимо, знову ж таки, давайте в гаманець, перевіряємо, чи кошти списалися. Завжди враховуйте те, що ось тут на цьому гаманці має бути там плюс 5 мінімум доларів на комісію, тому що там потім транзакції не будуть виконуватись. Це не значить, що у вас буде брати комісія 5 доларів, комісія там взагалі мінімальна. Це значить те, що на гаманці трошки має бути запасу коштів. Ось 10 доларів і давайте зробимо вивід з стейкінгу. Ось в мене накапало з мого стейкінгу і трошки з рефералів. Так, дивимося все. Іде обробка транзакцій. Переходимо одразу в гаманець і дивимося, чи кошти нам поступили. Так, 47 доларів прийшло, які зараз успішно я також переведу на свій гаманець. В принципі, ось така от інструкція. Все зробив правильно, все зробив чітко. Нічого, знову ж таки кажу, повторюю, складного тут немає. Просто потрібно покроково все зробити. Відео вам буде в цьому, в принципі, в допомозі. Якщо щось буде незрозуміло, ви завжди можете написати мені в Telegram.
і я, звісно ж, вам допоможу. Тому підтримайте обов'язково відео лайком, підпискою. Пам'ятайте про золоте правило інвестицій, що інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, щоб, звичайно, не бути хомячками.